Скільки ми вже їдемо? Куди? Мамо, нас рятують чи вбивають? Це не просто питання, не просто уривки з щоденника, історії осіб, які пережили депортацію. Це тривога, це розпач, нерозуміння, це ті емоції, які спіткали родини кримських татар у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Яка теж, на жаль, була депортована з Криму. Але цей зал уособлює те минуле, яке ми, на жаль,
Виставка «Заради Криму», «QIRIM içün» – це подорож Кримом. Ми хотіли не просто розказати про депортацію, ми хотіли занурити гостей трошки ширший контекст. Ми хотіли провести їх подорож Кримом, ми хотіли розказати, хто такі кримські татари. Ми намагались зібрати предмети, деталі, які б показували, а якими були кримські татари, що вони вдягали, які предмети побуту мали, чому приділяли увагу. Ми прикрасили зал картинами кримсько-татарських митців, бо нам важливо показувати, що вони є. Да, вони працюють і вони працюють переважно в Криму. Тут мало хто знає їх імена, але для нас важливо про них говорити, бо те, що вони працюють в досі закритому просторі, не дає нам права думати, що кримськотатарського мистецтва не існує. Воно існує.
Врятував багато людей. Коли прийшли російські солдати, ми дуже зраділи. Нарешті ми врятувалися від німців.
Але він дуже довго допомагав людям, протягом місяця, здається. Це зображення не звертало.
Хотілося передати певну емоційний стан і занурити глядача в конкретну таку атмосферу. Створює певний лабіринт з вікон дерев'яних, радянських конкретних вікон, але вони без скла. Ти можеш через них проглядати нібито світ, да? Тобто вони прозорі і нібито воно вони прозоро освітлюють цю історію. Коли ти рухаєшся по колу, ти можеш обходити її навколо, і з різних точок проглядаються різні перетини, нібито це людські перетини доль.